Ось така, друзі, риболовля. І подивіться, як вона заїдає цю лярву Z. Бачите, повністю. Прям дістати важко. О, ось така красуня. <laughs> Да, цікава риболовля. Коли не клює хижак, будемо ловити червонопірку. Оп. І дивимось по цьому, по шнурочку. О, одразу. <laughs> Як тільки шнурок починає йти, це означає, що рибка, рибка на базі. Ось така історія. Ловля в кайф. Да, блін, так трошечки мене вона замаслала. Ну, давайте ще. Шнурочок на місці і поплив. Ну, не засіклась. А ця засіклась. <laughs> Ой, впала. Але давайте підійму, вам покажу. Ось така красунька. Да, прикольна риболовля. Можна на рахунок ловити. І в принципі, в принципі, я вам скажу, що не такий вже і маленький розмір. Просто клас. Клює в закид. Принаймні, поки сонце світить. Оп. <laughs> Її там, походу, вагон. Я сьогодні спецом не вдягнув, не вдягнув окуляри, тому що ну, засмага моя фірмова, ви її знаєте, як вона виглядає з окулярами. От хоча б навесні, на початку, було б непогано без цієї засмаги. Оп. О, приманочку поправив, одразу рибка на базу. <laughs> Ух, яка вона прикольна. Яка чудова, да? Ой-ой-ой. І як бере, подивись, подивись. Зверни увагу. Нормально чіпляється. І це, і це лише, це лише початок.